Бажаю всім доброго і мирного дня. І з вами канал «Село-ти моя доля». Мене просили розповісти про свої кози і про годівниці для них. Але спочатку для тих, хто ще не відважився держати кози в своєму господарстві, я розкажу про користь козячого молока для тих, хто не знає цього, і про користь козячого м'яса. Отож, спочатку про козяче молоко. Його називають еліксиром здоров'я. В козячому молоці є дуже велика кількість казеїну, і цей казеїн легко засвоюється нашим організмом. Воно, молоко, вважається низькокалорійним, але разом з тим має високу жирність. Жирність козячого молока може досягати 5,4. А корисне воно для відновлення після простудних захворювань. І також і простудні захворювання також лікуємо козячим молоком. Ми лікуємо, не знаю, як за всіх інших козівників. Корисне козяче молоко і для печінки. Воно має таку речовину, котра очищує печінку. Володіє козяче молоко заспокійливим ефектом і дуже корисне, коли його пити при втомі, при панічних атаках, а також при безсонні. Дуже корисне козяче молоко для вагітних, для того, щоб нормально розвивався плід, а також тоді, коли мама годує вже дитятко. Кальцій і магній, які є у складі козячого молока, покращують роботу кровоносної системи. У складі молока є В12, відомий всім вітамін, котрий бере участь у кровотворенні і запобігає анемії.
Але також, як і до кожного продукту, існують застереження. І науковці рекомендують вживати молоко не більше, ніж по 250 мг на добу. А також рекомендується з обережністю вживати тим людям, котрі схильні до алергії, і тим, в котрих є збої в роботі кишково-шлункового тракту, і людям з густою кров'ю. Ось така коротка характеристика козячого молока. А звичайно, в кіз також і м'ясо ж є, і ми його і використовуємо також <clears throat> у нашому харчуванні. А м'ясо кози вважається дієтичним. Воно прирівнюється до м'яса курки і до м'яса кролика. А рекомендується його вживати тим людям, котрі мають серцево-судинні захворювання. А також таке м'ясо допомагає боротися із набряками, є профілактикою для захворювання хворобою Альцгеймера і покращує роботу суглобів. А ще від кози ми маємо дуже корисний і цілющий жир. І цей жир також можна використовувати і для внутрішнього вживання і лікування, і також для того, щоб лікувати якісь зовнішні болячки, виготовляючи із нього різноманітні мазі і також використовуючи і його сам жир, також використовуючи як натирання при різних захворюваннях. Отака користь від наших кізочок. А кіз тепер різних порід виведено і завезено до нас в Україну багато. Звичайно, відома всім зааненська порода. Ну, я не маю вам можливості показати, бо комп'ютер в хаті, та й самі ви, якщо захочете, то подивитесь на ці породи, як вони виглядають. А наші кози найскоріше, що являються представниками карпатської породи. Хоч також це не чиста порода, а це вже кози помісні, тому що вони злучаються, спаровуються із місцевими козлами. Тепер дуже популярними стали нубійські кози із довгими вухами. А ще тепер я прочитала в інтернеті, що є кози каморі і гулабі, які родом із Пакистану. Це великі кози, великі зростом, ну, можна сказати, міні-корови. Але як я почула, що вони дають після окоту, ну, первістками 600 літрів молока, від 600 і більше. Ну, то наша помісна коза також дасть 600 літрів молока за лактацію. Як на мою думку, не варто ганятися за дуже такими породистими козами. Якщо вдалося придбати непогану молочну козу, то притримуватися тої породи, яку маєш, і не ганятися за великими удоями. Тому що буває так, що ці великі удої, кози, даючи ці удої, можливо, навіть і не дуже більші від наших кіз, мають дуже багато якихось і недоліків, зокрема те, що вони не переносять низьких температур. А наші кози помісні, вони призвичаєні і до нашого клімату, і до наших харчів, і до наших температур. Спинюсь трошки на зимовому раціоні для кіз. Наша коза вже кітна 2 місяці. Але ще поки що на сухостій ми її не перевели. Бо ви, як знаєте, всі, що переводяться кози на сухостійне харчування, тобто на давання тільки сухих кормів і води, тоді, коли кітність досягає вже 3 місяців, а кози кітні взагалі 5 місяців. Отож, до раціону входить суха люцерна, і сіно трохи є, але люцерну кози поїдають краще. Хоч вона трохи, як бачите, така твердовата, вже трохи ми її перетримали на городі. Але для кози, напевне, це якраз і добре, бо вони ж люблять їсти і гілки.
І крім того, чоловік дає ще буряк і гарбузу, яка ще в нас є. Ось така волога мішанка. Звичайно, притрушує дертею ячмінною і додає ще, крім того, трошки солі і трикальцій фосфат. Ну і вода даємо стільки, скільки коза хоче пити. Піла на даний момент козі я не даю. Іноді буває, що купуємо макуху, паримо, даємо і картоплю варену, але зараз я даю просто звичайну чисту воду. І маємо ми від кози молочко, слава Богу. І завдяки цьому молочку маємо кисломолочні продукти. Готую бринзу з козячого молока і звичайний сир, творог на російській мові, щоб розрізнити, кажу, тому що сир – це і сири тверді, і сир творог ми називаємо сиром. Так що коза дуже урізноманітнює наше харчування. Кажуть, що кози марнують харчі. Так, марнують. Нічого такого видатного чоловік не придумав для того, щоб ці харчі не розкидалися. Єдине, що поставив ящик внизу, але там вже знайшли для себе пристановисько коти, котрі ховаються від холоду і знайшли добрий для себе куточок. А взагалі, завдяки козі, мені таки вдалося покращити своє здоров'я. Я розповідала вже про те, як ми свою першу козу завели, що було причиною. Ну і повторююсь, причиною було те, що в доньки, коли ще донька ходила до школи, була підлітком, щороку більшою і більшою виявлялася реакція на зроблену пробу на туберкульоз. І нам хтось з лікарів порадив завести козу. Ми завели козу, донька почала пити молоко, і, слава Богу, ці проблеми минулися. І так коза в нас була, але паралельно, як я вже згадувала в попередніх своїх відеороликах, ми також держали і корову. Було, що й дві корови держали, в залежності від того, скільки здоров'я мали, і скільки харчів було запасено в господарстві.
А в мене виявилося, що був тиреотоксикоз. Він і є зараз, не подівся, але менше проявляється. І також мені здається, що мені трохи розпрощатися частково з тією болячкою допомогло козине молоко. А взагалі я не знала, що в мене ця хвороба, але ж почалися сердечні приступи, почалася аритмія і тахікардія. І нічим ці прояви не можна було спинити. А потім трапилось диво, на очі мені потрапила газета «Здоровий образ життя». Тоді вона була на російській мові, яку я виписувала. І навіть не свіжий номер, а номер за якісь попередні місяці. Чомусь вона лежала на дивані і навіть була вивернута потрібною стороною. А я, треба сказати, перед цим багато разів вже була в лікарні, лежала в кардіології, мене лікували, приписали мені кардарон пити постійно, але ніякого покращення не було. І от я прочитала на сторінках тої газети, що якщо є проблеми із серцевою діяльністю, потрібно перевірити щитовидку, щитовидну залозу. А мене посилали на УЗД і робили УЗД різних органів, а от за щитовидку чомусь ніхто і не згадав з лікарів. І коли я здала аналізи і проробили УЗД щитовидки, виявили, що в мене зоб, тиреотоксикоз. Ну і, звичайно, приписали цілу купу ліків, як це зазвичай буває. Я потрапила в обласну лікарню, лікувалась там раз і вдруге. І, маючи козу вдома, згадавши про цілющі властивості молока, почала пити молоко. І трапилося диво, тьфу-тьфу-тьфу. Моє здоров'я покращилося. Через деякий час я навіть перестала пити ліки, призначені лікарями. І те покращення, я не скажу, що я взагалі ліків, бо я гіпертонік ще, крім того. Ну, як ми знаємо, додаються роки і додаються болячки, нічого дивного, нічого нового. Але ж трохи із сердечними приступами я розпрощалася. І я думаю, що це відбулося завдяки тому, що я почала пити цілюще козяче молоко. Так що отака моя розповідь стосовно нашої кози.
Тримаючи корову, нам вистачало однієї кози. По молочності їй далі вистачило. Але так як ви знаєте, що кози являються стадними тваринами і не люблять жити в самотині. Тому, зважаючи на це, ми залишили цього року ще дві доньки нашої малявки. Вони були разом, але мусили їх розділити, бо одна донечка із рогами і пригнічує іншу, б'є рогами. Наш молодняк також спарований. Отож, в майбутньому, дасть Бог доживемо, будемо чекати поповнення. Ось така моя розповідь, що стосується утримування кіз в господарстві. Бажаю всім, хто переглядає наші відеоролики, доброго здоров'я і мирного неба, найшвидшої перемоги і всього найкращого. Мене звати Ніна, чоловіка звати Володимир. Звертайтеся, пишіть коментарі, розповідайте про своїх кіз і про інші справи, які ви робите в ваших господарствах. Діліться наболілим. Бо ж недаремно кажуть, що розділений біль – це вже половина болю. А розділена радість – це вже радість вдвічі більша. Як завжди кажу, до зустрічі. З вами був канал «Село-ти моя доля». Всім всього найкращого. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і будьте з нами.